Слава Богу, дорогі браті і сестри, хочу поділитися досвідом, можна сказати, гірким досвідом розмови, спілкування з державними службовцями, з силовими службовцями. Сьогодні, дивлячись, як захвачують храми, святині, і як духовенство наше, люди, миряни борються. І є підстава у нас. У нас є те, що ми бережемо те, захищаємо, що Бог насадив, апостоли сіяли, мученики своєю кров'ю пророчували, преподобні прославляли те, що Господь насадив. Ну, прийшли люди, які, здається, що вони не з такого тіста, як ми, ну, маючи посади, керівні посади, але є закони, є Божі закони, є закони держави, які засвідчують про те, що ми нічого не нарушаємо. І я хочу поділитися досвідом спілкування з державними службовцями, силовими службовцями. На мою долю, на моє життя випало так, що мені прийшлося захищати, йти в кабінети до державних службовців, до силових службовців, спілкуватися з ними. І після цієї спілкування, після цієї розмови багато хто не залишився при своїх посадах. Не тому, що я їм погрожував, зразу же говорю вам, ніколи не погрожуйте карою Божою чи наказанням Божим тим людям, які свої посади використовують проти людей, проти святині, хоча прикриваються, здається, благими намірами. Я хочу спершу з таким, коли спілкування було в мене з генералом Служби безпеки заочно. Вони їхали в машині, везли, не буду казати, одного із священнослужителів нашої церкви на незаконне зібрання. І була поставлена йому задача привезти, не буду казати, чи намісника монастиря, чи єпіскопа, чи благочинного, чи якогось авторитета нашої церкви. І там був один чоловік, якого я дуже знав, і він позвонив мені і сказав, що вони роблять таку-то і таку-то справу. Я йому сказав, ну, якщо кажучи м'яко, я сказав, я кричав на нього, щоб він цього не робив, тому що Бог може його покарати, і щоб він це залишив, цю справу. І генерал чув цю розмову і запитав, хто це. Він сказав, це мій духовник, мій батюшка, якого я знаю. Правда, він, слава Богу, мене послухав, він залишив цю машину, пересів іншу і в цьому беззаконні більше не брав участі. Генерал поїхав далі, виконуючи, як він каже, маючи прямий зв'язок з президентом, На той час, який був, і він поїхав. Ну, слава Богу, йому не вдалося зробити до кінця, завершити це злодіяння. І цей чоловік, який приїхав назад, повернувся. З часом він зайняв дуже велику, високу посаду, а генерал сам вже сказав, якщо б зараз йому сказали це зробити, він поступив би по-іншому. У нього що в лічному житті, що в службовому житті, все пішло шкеребеть. На всьому можна, як кажуть в народі, ставити було хрест. І він через деякий час шукав того чоловіка, якого він віз, для того, щоб попросити в нього пробачення. Коли у нас захвачували храми, і у нас були всі підстави законні власності, ми пішли з одним батюшком, ще одним, не буду казати, до полковника чи до підполковника в кабінет, де я дуже потім пожалів. Ми прийшли, цей силовий службовець сидить в такому гарному шкіряному кріслі, і ми кажемо, показуємо документи, що у нас є всі підстави для того, що це є власність церковної громади. І він крутився в цьому та кріслі зверхньо і каже: а яка мені різниця? Який піп буде? Якщо є хрест на пузі, мені без різниці, хто це. І я, коли виходив з цього кабінету, вже сидів далі, я вже нічого не просив, нічого не казав, але мені було дуже недобре, що я до нього пішов. Я вийшов з цього кабінету з цим батюшком, і така в мене була якийсь осадок, смуток на душі, для чого я йшов до нього. Але приходить, може, неділя, може, 10 днів, дзвонить з цієї силової структури його підлеглі і кажуть, наш керівник, він був керівником, і хоче з вами зустрітися, але так, щоб ніхто не бачив. Один на один. Кажу, добре, я буду в храмі в такий, такий, такий день, давайте, якщо вам зручно, ми зустрінемося. І приходить цей силовий чоловік, який займав цю посаду, і прямо я до нього починаю щось розмовляти, спілкуватися, він не реагує ніяк, він просто очі опущені. Я і так, і так. І я потім зрозумів, що в нього щось сталося. Простіть, ну я як тато сина вдарив одне плече, друге плече, зловив його за грудки. Не то, що це зверхньо щось сказати, але мені було його жалко. Я так Бог відкрив. Я кажу, ти що задумав? Ти що задумав? Я його 3 рази повторив, він очі впустив, він не піднімав очей. Він задумав життя закінчити самогубством.
Ми приложили дуже багато зусиль, щоб повернути його до повноцінного, нормального його життя. Він знаходиться при посаді, він читав молитви, канони. Не буду казати, яке правило, для того, щоб його диявол залишив йому, відійшов від нього з цією думкою, який паралізував його. І слава Богу, він є також далі при посаді, не буду казати де, в якому місці, яка посада. Я до нього не звертався більше. Я тільки дякував Богу, що Господь почув наші молитви, просвітив його, і благодать Божа повернулася до нього. Ви бачили захват в селі. Для мене це було дуже страшно, дуже дико і неприємно, бо тому що ми з цим керівником сиділи у кабінеті, домовились, що все, показали документи, що дійсно у нас є всі підстави для того, щоб храм належить нашим прихожанам. Ну, на другий день він приїхав з великою кількістю поліції, які були на колінниках, надгрудниках, над локотниками, в бронях, в машини броньовані. Я не зрозумів, що тут твориться, що діється. І він ніби як мене не знає, вчора розмови не було. І ви це все бачили. Ви бачили, це обійшло весь світ, ці кадри злочинних дій поліції, силових структур. Не пройшло багато часу. На цього чоловіка відкрили, я не буду казати, яку справу, але він в бігах. Він тікав з своїх кабінетів, тікав, кажуть, через вікна, через запасний хід звідти. І чим закінчилося? Ну він не при посаді. Інший чоловік, якому дали указівку, що ми збиралися до губернатора їхати, і він їздив, залякував силових структурів шоферів, власників автобусів, щоб вони це не робили, не їхали. Але, слава Богу, ми як партизани з такими своїми машинами по 5, по 6 чоловік добралися. Але цей чоловік також, його зняли з посади, ну, навіть не хотіли внести в те, що це буде йому йти як службовцю, що це його така посада, де він може скоріше вийти на пенсію. Як ми знаємо, ці люди виходять швидко на пенсію. І його також зняли посади, і дуже важко він пострадав, але повірте, я це розказую не того, що я злорадствую. Я застерігаю тих людей, і тих мерів, і тих губернаторів, які хочуть Зазіхають, верніше, на Боже. Отці чесні, я вам розказую це для того, щоб ви йшли охороняти, захищати святині від тих недобрих людей, які нарушають закони і державні, тому що в Конституції написано, що людина має право на вільне віроісповідування, чи це буде війна, чи це не буде війна, щоб чим вони не прикривалися, закон на нашій стороні. І ви повинні не боятися до людей таких власних, які сьогодні займають такі посади, силові структури, в яких би вони не були, піти і їм сказати це. Ну ніколи не бажайте їм зла. Ніколи не кажіть, щоб тобі там щось сталося, якась біда. Ні. Пам'ятайте слова Спасителя, який каже, говорить, що залишіть помсту мені. І ви знаєте, якщо б я щось комусь побажав з них зла, повірте, ні, я їм нікому не побажав зла. Один з сусідніх міст наших, яких ми зараз вже знаходимо, належимо до цього району, вже ми разом є. І мер цього міста, коли зібрав невеличке село, також забирав храм, він зібрав дуже багато, він там кричав. І коли він не став мером, йому всі казали: ти би був мером, але так як ти поліз до церкви, Господь тобі не дав тої власті, якої ти хотів. Йому всі це казали. І я сьогодні прошу, всечесні отці, не бійтеся говорити власним структурам, силовим структурам, що вони роблять беззаконня. І бажайте їм, щоб Господь їх врозумив, просвітив і помилував, як Богу буде угодно. А нам, дивлячись, як завтра пам'ять святих 40 мучеників Севастійських, щоб ми не соблазнилися. Тому що нова структура, яка сьогодні зроблена декілька років, це також як баня для тих мучеників, щоб ми соблазнилися і перейшли, і перебігли. Ну ми знаємо, що сталося з тим одним воїном, мучеником, який соблазнився, убоявся холоду, холодної води, і вийшов на берег, і став тільки на поріг бані і помер. А воїн, який стеріг, що був язичником, побачив, що сталося, доповнив число 40 мучеників. Дай Боже, щоб ми то число священства, духовенства, яких Господь нас ізбрав, щоб ми не ставали меншими, а ми ставали мудрішими, стійкішими, богобоязненими. І якщо Господь на наш вік, на нашу долю попустив нам те, що написано в Євангелії, що за ім'я, каже Господь, моє, ви будете гонимі. Ми не гонимі за те, що ми щось нарушили.
а за те, що ми вірні Богу. І ще хотів, браті і сестри, про суддів сказати. Ви знаєте, взагалі для силових структур це зараз золотий час, алмазний час. Вони судять не преступників, вони судять простих людей, безвинно людей, які не можуть себе захистити. І приїхав якось недавно суддя один, який вийшов тільки на пенсію, також такий в молодому віці, і приїхав своїми проблемами. Ну, ви його не будете знати, він здалека приїхав. І така проблема, що син зійшов з розуму, дорослий син, і він розказує, які в нього були плани, завершив він вже службу свою, роботу, і він на пенсії, куди він може виїхати, куди поїхати, але стала така загвоздка чи ручник такий для його дальших дій, це хвороба його сина чи дочки, не буду, дитини. І коли я його слухав, я його запитав, які він рішення приймав, виносив. Він опустив очі. І він довго мовчав. І я думаю, щоб ми не стелили своїм дітям, своїм внукам, своєму роду погану стежку, тернисту стежку. Силові структури, державні структури, службовці. Пам'ятайте, що все проходяще. Боріться для того, щоб пізнати Бога, приближитися до Нього і отримати від Бога благодать, а через добрі вчинки, законні вчинки, що Божі, що державні, сподобається досягнути вічного блаженства. Земне життя коротке. Рано чи пізно, що в мене, що у вас, воно закінчиться. Но які будуть пожинати ми жнива, залежить від нас сьогодні. Якщо Бог вам дав керівну посаду, прославте Бога, зробіть по закону. Якщо вас заставляють діяти по беззаконню, не виконуйте їх, тому що рано чи пізно, в який би магазин не зайшли, який супермаркет би ми не були, ми приходимо на касу, і нам потрібно за все розраховуватися. Поможи Боже, щоб той розрахунок ми мали, що ми взяли, ми могли розрахуватися перед Богом і подякувати Богу, що ми прожили правильно, достойно і не прогнівили Бога, а прославили Бога. Ми молимося за державу, за керівників держави, за воїнів. Ми їм не бажаємо зла. Але якщо вони роблять преступництво проти Бога, проти держави, проти своїх людей і віруючих людей, Ми не несемо відповідальність за вас. Ви не хотіли нас чути. Ми вас просто застерігаємо. А вам, отцям, хотів просто поділитися такою інформацією, що доносьте, кажіть і йдіть в ці кабінети, щоб ви не чули від вас слова. А як Бог управить? На все воля Божа. Бог поміч.